Олександр Підгорний, голова консультативної ради при прокуратурі Чернігівської області. Скажу, під час діяльності нашої громадської консультативної ради вже змінилося вже третій, четвертий прокурор. З кожним знаходили спільну мову, але чітко було зрозуміло, що люди, котрі приходять на ці посади, це починаючи від пана Стеценка, котрий був, скажімо так, при котрому створилася ця громадська колегія, все одно було видно, зрозуміло, що все без команди зверху прокуратура працювати не буде. Свої ініціативи власні на місцях, це, скажімо, були так більше за початок роботи, говорю, цієї громадської колегії, це більш такі, на мій погляд, були більш популістські. Потім, коли пройшли певні зміни, прийшов один прокурор, потім інший, потім прийшов пан Чібісов, теж з ним спілкувалися. Але сьогодні важливо сказати те, що керівник обласного рангу, скажімо, не змінить цю систему правоохоронній цій системі. Генеральна прокуратура теж не може вирішити питання на місцях. Ну, прийшли сюди нового працівника. Знову будуть люди працювати, наприклад, з 8 ранку до 3 ночі працювали при бувшому прокурорі, при пану Дмитрі. Да, було дуже багато впроваджень створено, але який зиск, ну, треба ще, щоб в суді вони всі пройшли. Порушити справи – це одне, популістські гасла те, що порушено, порушено, порушено. Ми знову бачимо, що стикаємося на те, що реально в судах це не доходить до відповідного логічного закінчення. Або справи розбиваються, або судді виносять, як на наш погляд, або іншої сторони, неправомірні рішення. Це зовсім інша ситуація, тому що в цілому повинно бути проводитися дійсно на конкурс засадах, призначення посади, але, на мій погляд, треба робити голову не зверху, а повинно, на мій погляд, робити голову знизу. Всі ті слідчі, всі ті виконавці, котрі сидять на нижніх ланках, котрі виконували, скажімо так, злочинні накази тієї влади, вони всі залишилися на місцях. Їм все однаково, хто прийде. Буде Чібісов, буде Сидоров, буде Петров, буде Нестеренко, все одно вони будуть виконувати накази. Вони не будуть працювати самостійно. Давайте будемо розумітися це. І те, що десь хтось дали команду порушити справи проти майданівців, ну а питань будемо порушити. Хто возив тітушек? Модна тема сьогодні, давайте будемо це порушувати. Це робиться тільки для того, щоб злагодити якусь, скажімо так, сумбурні позови громадськості і ці рухи на місцях. Прокуратура, по великому рахунку, реформи не почалися, вони тільки застопорилися, тільки широкі гасла прозвучали, що буде призначення, що буде конкурсні комісії, як прокуратура, так і міліція. Ніякого зиску з цієї люстраційної кампанії, яка повинна проходити, її немає. Те, що сьогодні, можливо, термінують вступ дії цього закону нового, ну, можливо, так воно і буде. Але, на мій погляд, те, що По новому закону, може, воно відрізняється, так скажемо, від багатьох наших колег, котрі є в нашій колегії, те, що, на мій погляд, прокуратурі повинні залишити право проводити перевірки, тому що сьогодні перевірки формально, всі ці зловживання на місцях, в органах місцевого самоврядування, державної влади, хто їх буде перевіряти? Самі себе? Ніколи собі державна влада собі корупцію не знайде, тому що вона або орган місцевого самоврядування, котрий буде зловживати. Прокурор не має права перевірки, міліція в стороні. Хто буде контролювати? Громадськість. Яким чином? Давайте подивимось. Представлення інтересів в судах. З 25 квітня повинна прокуратура забрати це представлення громадян в судах. Але якщо брати на сьогодні ще місяць тому, от, наприклад, що тільки в цьому році 104 позови прокуратури було задоволено судами. 10 в інтересі громадян, 71 в інтересі громади. От тільки тому, що прокуратура звернулася до Міністерства оборони України, я так наведу пару прикладів. Так, поновлено порушення справ батьків мобілізованих військовослужбовців, яким до цього 4 місяці не виплачували одноразову допомогу в сумі 609 тисяч гривень, які як компенсація загиблого АТО сина. За результатом розгляду позову кошти відшкодовано повністю. Це прокуратура. Якщо не прокуратура, цього б не було. Заявлено позов інтерес мобілізованих осіб, яким всупереч законодавству не нараховано середній заробіток за місцем основної роботи. При цьому можливість представлення інтересів таких громадян в суді прокурору вдалося відстояти в суді в апеляційній інстанції, оскільки місцевим судом у відкритті провадження було відмовлено. На цей час розгляд вже триває ще. Той же самий домобудівник. Тільки прокуратура змогла після її втручання вже були повернуті 11 квартир, розташованих в селі Шевченко Броварського району Київської області, в інтересах цього забудовника. Прокуратура, вона потрібно працювати. Я бачу, що у нас є різні такі погляди, тому що він теж член колегії на цю ситуацію. Але повноваження прокуратури, котрі повинні вже з 25 числа звести на нівець представлення інтересів держави і громади, вони виходять на нуль. Я би це залишив, і такі ми пропозиції подавали до Верховної Ради, що там свої певне напрацювання, щоб залишити це на місці, тому що представлення інтересів громади і держави повинно бути у когось. Ось таке побажання. А те, що сьогодні дійсно ми, якось я прийшов дійсно поговорити про, скажімо так, якісь реформи прокуратури, тут таки бачимо Чібісов, Чібісов, Чібісов. Завтра буде Сидорів, Сидорів завтра 25 справ порушить, будемо казати Сидорів. По-перше, це, а по-друге, це пан Чібісов не писав заяву про звільнення, його просто перевели. Тому що він підневільна особа, він представник прокуратури, тому певним наказом, як військовослужбовці, його переводять згідно наказу розпорядження. Тим більш заступник прокурора Київської області, на мій погляд, це не худше, ніж прокурор Чернігівської області.
Да, но в Черниговской теперь будет тишина и гладь.
Побачимо. Наразі той, що виконує обов'язки, така, скажімо так, людина теж не місцева. Я так бачу, що по цим всім людям, котрі залишилися, всі чекають команди згори. Проблема в тому, яка буде команда: чи фас, чи сісти на задні лапи. І що робити? Чи буде винуватий той виконавець, котрий апаратуру описував, чи той, хто давав вказівку? Отут важливо розібратися, тому що хто возив, хто не возив. Тобто тут треба, щоб було бажання слідчих працювати не на галочку, а не, скажімо, боротися з корупцією тільки заради того, щоб провадження відкрити і звітуватися в Київ. Корупціонера зловили, провадження в суді все розбивається, але провадження то закрилося, а галочка в прокуратурі є, корупціонера розкрили. СБУ, прокуратура тільки працюють, як кажуть по-російськи, на палку. Показники, убрати показники і будуть працювати як потрібно.
На сфабрикованих справах.
Тому що працюють на сфабрикованих справах. Це корупціонери вигадують. Я вже і приводив приклади, що за $200 садять сільського голову на 3 роки, за 8 тисяч, ну ладно, це тільки після протестування прокуратури, голову Городнянської РДА, там 5 років, по-моєму, дали з конфіскацією майна. Але зверніть, будь ласка, був умовний термін. 8 тисяч доларів і $200. Є різниця. Чому винуватий голова сільської ради, а голова адміністрації не може винувати? Чому звільняють людей, чому до суду притягують не людей, котрі посадові, а люди звільняються заднім числом. І вже приходить Іван Сидорович Петров, а не голова. А тільки потім пишуть в титрах, що голова бувший, тільки забувають писати, що бувший. І все інше. Показники уйдуть, будуть нормально працювати і прокуратура, і міліція. Тому що я пам'ятаю ще, не буду називати прізвищ, чуть сказав радянський, десь в 2000-ні роки, будучи в кабінеті начальника МВС міського, людина заходить, скільки в тебе? 20 справ. Мені потрібно 21. Я вже відзвітував 21. Де я візьму? Да хоч сам на голку сідай, твої питання. Все, 21. Я відповідав, потрібно було 21. Не потрібно так бути. Потрібно бути, є винуватий, наказуємо. А не гнатися цифру, цифру, цифру. Збільшили, збільшили, збільшили. Назад, я ще буду в Європу, там нема показників. Там нормальна цивілізована робота.
Високооплачувані, кваліфіковані працівники. І тільки це може поставити прокуратури, правоохоронні органи на належний рівень.
Тому що сьогодні, якщо б та ж міліцейська система, як я вам кажу, при ставленнику Януковича, як ДАІ, як міліція, як всі, хто був призначений в ті часи, ну, скажімо так, я ж кажу, Янукович їх призначив, вони були призначені в ті часи. А ким вони призначалися? Тими людьми, кого призначали з тієї влади. Тому що сказати, що прокурора призначив Янукович, ну, це було б хибно. Тому що призначають люди, котрі вирішують певне питання. І сьогодні це, скажімо, угрупування, котре воно залишилося, те, що рубимо ми гідру, відрубаємо голову, але там живчик, він сидить на місці, він готовий сьогодні працювати або на цього, або на цього. І є слідчі, котрі і тоді фабрикували справи проти майданівців. Є сьогодні, котрі вони працюють Проти антимайданівців. Тобто це люди, котрі сьогодні працюють тільки по вказівці. Коли буде великий рівень самосознання, коли будуть розуміти, що дійсно вони відповідають. Зарплатня, ну скажімо так, ми по депутату вже побачили, живемо на 5 тисяч, в результаті вже 17. Все, забули. Термін.
Зарплати зараз їм навпаки понизили, в них 4 тисячі чистими буде.
Ну, формально було б, проголосувало 17, ще воно не вступило в дію, якщо підпише закон. Не сказав вже голова, що не підпише.
Ні, там обмеження просто якісь зробили.
Да. Тут точно це все треба і проводити, як я казав, дійсно, якщо проводити на
Тимчасові, так. Ну, дивіться.
Я вибачаюсь, у нас ще є люди, які хочуть виступити, а потім ми перейдемо до обговорення.
конкурсах, якщо на конкурси, да, проводити, приймати на роботу, але в цей час після помаранчевої революції було проводили в міському відділі міліції, коли у нас там був прийом, був свій прийомний кабінет стосовно дотриманих, затриманих, проводили кваліфікаційні комісії і дійсно приймали представники громадських організацій. Сидів адвокат, скажімо, представники громадської організації, котрі працювали, дійсно працювали з затриманими особами. Не Вася Пупкін з вулиці, котрий зовсім не знає, що це таке затримана особа, але чітко сиділи, знали, ага, цей бив, цей там ламав руки, цей надавав кульки на голову. Всі галочка так, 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 ні, ні. Шановний, але це потрібен бути фахівець, котрий дійсно буде обрати на посаду, не дворник, представитель общественности с улицы будет сидеть и решать, вот он, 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 он. А людина, яка розуміється на правознавстві, яка знає якісь хибні, можливо, або погані, або кращі людські навики цієї особи, чи зможе вона працювати. Ось і все, це мій такий погляд.
Спасибо дуже, Олександр.
Будь ласка.
Я хочу.